Вітаю! Це Єстети, я Олена Павлова. І дуже хочу поділитися естетичною насолодою від нової книжки Тараса Прохаська «Бурчак». Бурчак – це, як сказав автор, несповна вино. Так називають молоде вино в, Чех... в Чехії. І це таке воно ще не добродило, йому ще кілька тижнів дозрівати, але його вже п'ють. І Прохасько порівнює свої ці есеї, написані до цієї книжки, з Бурчаком, що вони свіжі, молоді, вони такі створюють особливий настрій і по свіжих слідах написані, тому що почав він писати десь уже з початком повномасштабної війни, але ця книжка не про війну. Це про пам'ять, це про деталі, це про приватні колекції, це про історію, пошук ідентичності, це про щось таке світле, невловиме, ефемерне. Це філософська книжка насправді. Але війна у ній присутня, але вона так дуже-дуже дуже делікатно десь згадується, але ми її відчуваємо, тому що це те головне, що з нами відбувається. Але це книжка спогадів, книжка колекція, приватна колекція, мабуть, найкраще характеризує це слово. Це життя, яке нас пускає Тарас Прохасько, і воно варто того, щоб переглядати цю його приватну колекцію, читати, отримувати насолоду. Мало хто працює так з мовою, як Тарас Прохасько. Тут є есей про криницю. Вона називається «Студня», і Прохасько володіє не, про, не просто, володіє назвою кожного слова, кожної деталі цієї криниці. Цямрина, ляда, корба, дашок, ланц. Тобто, і читаючи цю книжку, я розумію, що кожне слово в світі має своє позначення, ми їх не знаємо, ми не вживаємо слово фоси при дорогах, ми не вживаємо кожну назву кожного дерева, а в лісі їх крушина, ялина, і це теж світ Прохаська, який він нас заводить. Це ми чуємо морозне потріскування зірок, коли читаємо ці есеї. Ми потрапляємо разом з приватною історією родини Прохаськів в історію країни, адже його бабусі, дідусі, вони були на засланні в Сибіру, і такі якісь приватні речі, як бабуся чи прабабуся, яка садила там на цьому засланні рядочки цибульки, її там всі ненавиділи, тому що як вона посміла, це ж табір, а потім всі в неї випрошували ту цибульку. І це от про Україну, про наш характер, Е, про те, як змінюються ландшафти, пейзажі, е, про те, яка квітуча у нас земля і чому ми такі. Е, я вважаю, що Тарас Прохасько – це сучасний філософ, тому це філософ, який пише не про ізми, не про терміни, а про життя. Це філософія якраз від життя, і цю книжку варто читати якраз тому. Він вирвався з Бурчак, з цієї з своєї такої серії «Бо так є, бо є так», коротких назв. Але насправді це дуже короткі есеї, але вони привідкривають якісь глибини в тобі, в вібрації, в всьому, всьому, що є. І кожна з цих історій дивовижна. тридцять три – це таке символічне число. Тож, дуже-дуже раджу читати, щоб зробити паузу так в цьому буремному світі, де багато новин, війни, і трошки вийти в позачасся. І це як теплий лагідний вересень, ця книжка.